Минулого року я перестав зрізати спаржу десь у двадцятих числах червня. Отже, до закінчення сезону споживання свіжої, а не мороженої спаржі залишилось близько двох-трьох тижнів. Нагадаю, що спаржа має цілу купу корисних властивостей, містить багато поживних речовин при мінімумі калорій. Звичайно, якщо ви не будете лупити її постійно завернутою в підкопчений бекон, що дуже смачно. Безліч вітамінів, залізо, калій, що впливає і на серце, і на кістки, зір, на шкіру, мозок, судини і в цілому на імунну систему. І ще спаржа стимулює естроген у жінок і тестостерон у чоловіків. Отже, спаржа – це натуральний природній афродизіак. Всім приємного споживання!